Добренький вечір. Вже люди лягають спать, а я починаю на завтра робити обід. Отаке овочеве рагу. Бачите, що тут тільки немає. Багато моркви, цибулі, кабачок, перчик, броколі, фасолька. Ой, запотіває. Буду по черзі вам потрошки показувати. Повинно бути дуже. А, ще часнику тут багато. Потім будуть фрикадельочки додаватися. Хай готується, бо кажу, завтра буду я зайнята. Оце без 20 8. Да, без 20 8 я виходжу з хати і приїду геть все після обіда. От, Валіна знайома повезе мене в Картахену, тому що, ну, так вийшло. Валя мала везти, а поміняли час. Поміняли час. Мали на 12:30 їхати, а тепер на 8:30. То Валя позвонила, добре, що в неї є тут знайомих багато. Таких знайомих, знаєте, що виручать і вона їх, і вони її. От, починаю готувати. Я зготую, щоб мені спокійна душа була, що завтра буде їда, знаєте. Ну що, блюдо моє готове. Фрикадельочки вже всі зробилися, овочі всі зробилися. Дивіться, які фрикадельки роблю великі завжди. Тут є, зараз вам повторю спочатку, що тут є. Гляньте, скільки фрикадельок. От. Тут спочатку я дала кільцями моркву, он видно. Чуть-чуть протушила на оливковій олійці, потім дала дві великих солодких, така солодку ми купляємо цибулю, то дві великих теж протушилось, потім туди порізала перчик червоний. От. Потім додала води трошки. Тут не стільки багато води, як сік вийшов, знаєте. От. Вкришила кабачок, цукіні цілий, кілограм. Ми купляли в Лідлі кілограм фасолі спаржевої, потім броколі. Броколі, ви бачите, цвітна капуста. От. Цвітна капуста трошки розварилася, але ж видно, он їй багато теж дала. От. І потім дала, дивіться, я купила, помідор не дала, бо є в холодильнику, хай будуть для цього. Я купила сьогодні отакий томат, tomate frito casero. Це воно рахується тут самий лучший томат. Он я відкрила, і от стільки я дала цього томату, вже як воно закінчилось робити. Потім воно ще кипнуло з цим томатиком. Такий соус, бачите, вийшов такий соус. Його і називають соус. Не називають не рагу нічого, а називають соус. Дуже смачний. І як уже все, взяла велику Великого зубчика отакого часнику, покришила, виключила і закрила. І все, і вам не передать. Їда на завтра готова. Завтра мене, я розказую, не буде дома півдня. Але я спокійна, що буде що їсти. Ну, не мені, я собі не готувала б, я бутерброда з'їла би. От. Ну, дочці, щоб і з внуком, знаєте. Отаке. І завтра приїжджає наша Настя. Приїжджає і зразу поїде в четвер назад, бо в неї в п'ятницю екзамени в університеті. От. І здасть екзамени, знов приїжджає сюди, щоб мене провезти в Мурсію на автобус. 60 кілометрів до автовокзала на Мурсію. То вона візьме мамину машину, мене завезе і знову їде в Мадрид. Отаке. Так що я вже скоро-скоро буду домочка. Дома я не буду вам такі блюда показувати, <laughs> бо я собі не буду готувати стільки. Тут хотіла допомогти дочці, щоб трошки легше їм було, знаєте. Та й таке, всім бажаю мирної ночі, вже зараз ніч. Всім бажаю без тривог ту ніч, щоб було все спокійно. Дякую, хто дивиться, хто підписується, хто пише коментарі. Мене трошки критикнули за тортию, за того тортика картопляного, бо я сказала яєчка. Ну, а як? Я ж так з ніжністю говорю, курячі яєчка. А мені сказали, курячі яйця, <laughs> а в чоловіків, мужиків написано. Почитайте там, у мужиків яєчка. <laughs> Ну, це шутка. Хтось пошуткував. Отаке. Добренько, всім дякую, підписуйтесь, коментуйте. Якщо вам треба таке щось, якісь рецептики, уж ті, що я роблю, я вам можу написати, ви мене тільки попросіть. Все. Дякую всім. Добраніч, щоб ця ніч була дійсно доброю.